Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої діви. Для вас таро-гороскоп на березень. Дивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватись події, які будуть для вас підказки. І так, початок місяця, туз кубків, нові шанси, нові можливості, нові перспективи, емоції, щастя, радість, задоволення, гарні новини. В когось це вагітність, в когось це народження дитинки, в когось освідчення в коханні та весілля, а в когось це нові можливості, нові проекти, нова робота, якась творча робота. Взагалі ця карта віщує гарні новини, щастя, радість і насолоду. Наступна карта – це дев'ятка пентаклів, це карта впевненості в завтрашньому дню, це карта стабільності, карта фінансової незалежності. Карта вказує на те, що ви матимете гарну змогу приділити увагу для самих себе, зробити щось приємне для самих себе. Наступна карта – старший аркан Сонечко, успіх у всіх ваших справах, у всіх сферах вашого життя, гарні новини, нові перспективи, успіх у будь-яких починаннях. Дуже гарна карта. Четвірка кубків говорить, що якби все добре не було, а ви все одно чимось незадоволені якимись певними справами. Щось все одно у вас йде не так. І ви з-за цього трошечки не в настрої і капризуєте. Беріть емоції свої в руки і контролюйте їх, і ви побачите, що у вас є нові можливості, вам доля дає нові можливості, нові перспективи. Ви їх просто не помічаєте. Беріть свої емоції під чіткий контроль, і ви все побачите і все зможете вирішити. Трійка кубків говорить про гарні новини, про нові перспективи і про святкування гарної події. Ви знаєте, мої дорогі діви, для вас початок місяця досить таки прекрасний. Двійка мечів говорить на те, що ви закриваєте очі на якусь певну правду і закриваєте очі на вирішення якихось певних питань. Ви їх постійно відкладаєте. Вам кажуть там, виріши ту проблему, вже нарешті позвони, вже зроби оте й оте. А ви та я потім, та я подзвоню, та я зроблю. Вам потрібно діяти і не відкладати свої питання, вирішення певних проблем на наступний день. Саме головне – це дія. Взагалі у вас початок місяця досить таки прекрасний. Саме головне – це діяти. І не капризувати, і не думати, що у вас все так добре, не, не, не вдається. У вас все добре, все прекрасно. І ви просто не хочете помічати нових можливостей, нових перспектив. Також ви тут закриваєте очі на вирішення якихось певних проблем. Вони ті про вирішення вже ось є. От тільки зніміть пов'язку, і ви все зможете. Маг говорить, що все в ваших руках для того, щоб вирішити всі свої проблеми. Ви маєте сили, енергію, можливості. Саме головне – це діяти. Ви багато знань вже маєте, які пора застосовувати на практиці, перестать боятися і активно діяти. Ось який почат, середина буде у вас місяця. Друга карта на середину місяця – король жезлів. Ви маєте енергію, сили, ви маєте все для того, щоб реалізувати себе. Ви впевнені в собі, будьте рішучі, будьте наполегливі, сміливі. І не здавайтесь ні перед як, ні перед якими складнощами, які виникають. І ви матимете досить гарний результат у своїй роботі.
Будьте як король жезлів, впевнені в собі і наполегливі, і рішучі. Двійка пентаклів говорить про невизначеність якоїсь певної ситуації. Також ця карта говорить про рутинність справ у вашому житті. Двійка от пентаклів, вона може відображати і вказувати на якісь невеликі прибутки, якісь ділові поїздки, роботи або там відрядження. Також ця карта вказує, що для вас може бути якась нова інформація, досить корисна, якісь листи, дзвінки і тому подібне. Знаєте, хоч фінансове становище не залишається, таке, залишається досить нестабільним у вас у вашому житті, але й не критичне. Знаєте, не віщує якихось таких крахів ваших справ. Також ця карта може вказувати на рутинну і нецікаву роботу, від якої ви просто втомилися, від якої, де ви хочете просто якихось нових моментів, якихось змін, або просто хоча б вихідного для того, щоб відпочити. Наступна карта – це вісімка пентаклів. Активно будете багато працювати, постійно будете з головою поринуті в роботу. Також карта говорить, що в своїй роботі ви обов'язково приділяли увагу всім деталям, всім дрібницям і всім тонкощам, щоб не наробити якихось помилок. Також карта вказує на те, що у вас буде гарна можливість отримати якусь нову корисну інформацію у своїй, у своїй роботі. Обов'язково такою можливістю скористайтеся і не втрачайте такої можливості. Туз пентаклів – вирішення ваших проблем, вирішення ваших фінансових проблем. Ця карта вказує не тільки на фінансові успіхи, якусь емоційну таку стабільність, матеріальний якийсь достаток і успіх, але ще ця карта віщує надзвичайно такий плідний період у вашому житті. Ви зможете втілити велику кількість справ у, в, в життя. Також карта вказує і на те, що перед вами відкриються нові можливості. Доля вам дасть гарний шанс для того, щоб втілити якусь мрію в життя, щоб реалізувати серйозний проект, на який ви не рішали, не, не, недавно не зважувалися. Саме головне, не упустіть цієї можливості, щоб потім про неї не жалкувати. Вам даються можливості, доля вам посміхається, вдача на вашій стороні, але саме головне – це діяти. Як і говорить маг нам із королем жезлів. Сила. Сила говорить про те, що пора проявляти силу волі, показувати свій характер, показувати впевненість в собі. Ця карта говорить, що якщо ви будете більш рішучі, сміливіші і будете обдумувати свої кроки, ви зможете в будь-якої ситуації вийти сухим із води і, можна сказати, вийти без бою. Якщо і були якісь проблеми зі здоров'ям, то вони відновляться. У фінансових питаннях сила може вказувати на те, що ви занадто багато грошей витрачаєте на якісь непотрібні витрати. Взагалі карта сила говорить як про саме таке гарне самопочуття, відновлення ваших сил, Якісь ситуації неприємні, вони вирішаться. Якщо вони були там конфліктні ситуації і так далі, у вас усе обов'язково вирішиться. І буде досить такий непоганий результат в вашій роботі. Кінець місяця, старший аркан Світ. Світ говорить про те, що у вас все відновлюється, все налагоджується, у вас проблеми зі здоров'ям відновлюються, проблеми вирішуються, люди, які шкодили, самі йдуть із вашого життя. І взагалі у вас нові перспективи, новий початок якийсь, якихось нових справ, досвід якийсь новий у спілкуванні, ем, якась нова інформація, цікаві випадки якісь траплятимуться в житті. Ви, знаєте, можна сказати, от опинитеся у потрібному місці, у потрібну годину, де зможете багато чого вирішити. Ви вже багато чогось досягли і тепер просто будете святкувати свій успіх і свою перемогу, свої досягнення. Шестірка кубків, гарні позитивні емоції, щастя, радість. Це час, проведений з рідними, з близькими, своїми дітками. Це час, проведений в колі ваших рідних та близьких. Можливо, з кимось зустрінетеся із давніх друзів, можливо, з школи, з однокласниками і тому подібне. І, можливо, вам в вирішенні якихось певних проблем допоможуть саме ці люди. Але, скоріш за все, тут у вас буде, знаєте, успіх, щастя, радість, вирішення певних проблем, певних невдач. І от оцю радість, оцей успіх, оці гарні позитивні емоції ви розділите, скоріш за все, із своєю сім'єю. Скоріш за все, будете святкувати якусь подію приємну у сім'ї. Третя карта на кінець місяця – Король Пентаклів. Вирішення складних фінансових питань, взагалі життя змінюється в кращу сторону. Чорна полоса відходить і все поступово налагоджується. Вирішуються якісь складні фінансові питання, які вас дуже сильно хвилювали. І це вам дає щастя і задоволення. Королева Пентаклів – це жінка, жінка, яка біля вас, або ж, скоріше, це в когось це ваша дружина, в когось це мама, в когось це, можливо, хтось із керівників, які допоможуть в фінансових питаннях, вирішення фінансових питань. Також ця карта вказує на те, що будете займатися якимись справами домашніми, можливо, якимись покупками, можливо, хтось буде займатися ремонтом, буде закупки робити, а можливо, просто хтось буде займатися, наприклад, тим самим прибиранням. От щось ви будете робити для дому, для сім'ї, ось в кінці місяця. І досить успішно це все будете робити. Хто в сім'ї, в кого є сім'я, все, то це ви будете робити вдвох, там, з жінкою, з чоловіком, досить активно це будете робити. Саме головне, йдіть на компроміси, не дозволяйте, звичайно, собою маніпулювати і не в деяких моментах йдіть на компроміси. Туз мечів вказує на те, що ви вирішите якесь питання, яке давно затягнулося і в яке ви не вірили. І також туз пента мечів, вибачаюсь, говорить про те, що Буде якась нова справа, якийсь новий проект у вашій, в вашому житті, який буде забирати багато вашої сили, енергії, часу. Ось якось під кінець місяця ви отак матимете гарну змогу бути більше з близькими, з сім'єю, а потім різко якісь серйозні важливі справи, які будуть забирати дуже багато сили і енергії, але допоможуть у вирішенні складних питань. Семірка кубків. Ця карта вказує на якісь гарні моменти, на велику кількість пропозицій, на велику кількість вирішення якихось певних питань, але не всі ті пропозиції, не всі ті питання досить гарні і дадуть успіх у майбутньому. Тому ретельно обдумайте ці всі пропозиції і прийміть вірне рішення. Без поспіху прийміть це рішення, щоб не наробити ніяких помилок. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця для вас взагалі досить прекрасний. Гарні новини, успіх, щастя, радість, задоволення, емоції просто переповнюють від вирішення певних питань і проблем. Певна стабільність, фінансова незалежність і впевненість в завтрашньому дню. Успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, щастя і радість. Звичайно, будете чимось незадоволені, якимись певними справами, які будуть йти не так, але якщо візьмете емоції під контроль, ви зможете зрозуміти, що не все так у вашому житті погано, як ви собі думали. Також буде свято, гарне свято і гарні новини, якими ви будете дуже раді. Також двійка мечів, яка вказує, що ні в якому разі не затягуйте вирішення своїх проблем. Якщо вони виникають і ви маєте змогу їх вирішити, обов'язково якомога швидше це все робіть і вирішуйте, не затягуйте. Середина місяця, все в ваших руках для того, щоб вирішити свої проблеми. Маєте енергію, сили, ресурси і можливості. Саме головне – це боротьба зі своїми страхами. Будьте сміливі, впевнені в собі, рішучі, дійте, і все у вас вдасться. Також будуть якісь певні справи, такі рутинні, поїздки можливі, відрядження можливі, справи, робота, яка вас вже така затягнула, від якої ви просто втомилися і хочете відпочити. І знову ж таки вісімка пентаклів, яка вказує, що будьте активні і приділяйте найменшим деталям увагу в своїй роботі, щоб потім не перероблятися спочатку і не наробити якихось помилок. Туз пентаклів вказує на вирішення складних фінансових питань, на те, що доля вам дає нові можливості і нові перспективи. І обов'язково тими шансами, тими можливостями скористайтеся, тому що ви зможете втілити гарний проект в життя, якусь гарну роботу, яка дуже вас хвилювала, яку ви постійно відкладали через брак коштів. А тут ви матимете цю гарну змогу, тому обов'язково нею скористайтеся, не втрачайте цього шансу, щоб потім не жалкувати. Сила говорить про те, що ви от все налагодиться, як у здоров'ї, так і в відносинах. Ну, в фінансових питаннях, можливо, трошки зайве витрачаєте на якісь непотрібні речі, можна обдумати свої витрати.
А так все налагоджується. Якщо ви проявлятимете в собі рішучість, впевненість, проявите свій характер, покажете свою силу волі, то ви зможете вирішити великі проблеми, можна сказати, без бою, а дуже-дуже легко. Кінець місяця досить такий гарний і успішний. Вирішення складних моментів, вирішення складних ситуацій, відновлення здоров'я, успіх у всіх сферах вашого життя. Життя набирає нових оборотів і дає вам щастя, радість, тріумф, який і свято, яке ви розділите зі своєю родиною, своєю сім'єю. Вирішення складних фінансових питань. Чорна, знаєте, смуга завершується, розпочинається біла. Вирішення складних питань. Зможете приділити більше уваги своїй сім'ї, своїм близьким. Зможете зайнятися якимись питаннями у вирішенні ось вдома. Також карти вказують на те, щоб ви не дозволяли собою маніпулювати, але іноді йшли на якісь певні компроміси. Але знаєте, от якось під кінець місяця, отак ви маєте наче змогу, шанси, можливості бути більше з рідними, з близькими, з сім'єю, а потім різко виникають якісь важливі справи, які будуть займати дуже багато вашого часу, вашої сили, але ці справи дуже активно вплинуть, досить серйозно вплинуть на ваше майбутнє, досить такі гарні зміни в ваше життя принесуть. Також у вас будуть виникати дуже багато пропозицій якихось для того, щоб вирішити якісь проблеми, для того, щоб якось себе реалізувати. Але ви маєте пам'ятати, що не всі ті пропозиції є досить такими успішними і прекрасними, тому щоб не робити якихось помилок, ретельно все обдумайте. Якщо в чомусь сумніваєтесь, обов'язково обговоріть це зі своїми рідними, своїми близькими. І пам'ятайте, для того, щоб мрії здійснювались, потрібно дуже багато і активно працювати. І не вірити всяким там улесливим пропозиціям, якимось там, можливо, сумнівним якимось там пропозиціям. Взагалі місяць для вас, діви, досить успішний. Саме головне, дійте, перестаньте боятись, будьте більш рішучими, рішучіші і м- приділяйте увагу найменшим дрібницям. І саме головне, не закривайте очі на певні проблеми, які вас оточують, не затягуйте з їхнім вирішенням. А якщо вони виникають, якомога швидше їх вирішуйте. Для цього ви матимете гарну змогу. І також в кінці місяця, коли виникають якісь певні пропозиції, перспективи, можливості, все ретельно обдумайте, щоб не робити якихось помилок на майбутнє. Так, місяць для вас гарний, успішний, допоможе вирішити складні питання, складні ситуації, допоможе придбати важливі покупки для вас і взагалі зможете порадувати своїх рідних, близьких, свою сім'ю гарними моментами і якимись святкуваннями і гарними новинами. Бажаю вам успіху! Дякую всім за лайки, коментарі та ваші підписки. Дякую, до побачення!